Щороку автомобілів стає все більше. У Кривому Розі зареєстровано понад 120 тисяч авто, що породжує гостру проблему місця для паркування. Вирішення цього питання – достатня кількість автостоянок та спеціально відведених місць для паркування. Та поки що криворізькі водії не гребують паркуванням просто там, де зручно – на газонах та тротуарах біля будинків та у зелених зонах. Як зазначають інспектори ДАІ, згідно з діючими правилами дорожнього руху та правилами благоустрою міста, такі дії є адмінпорушенням.
Згідно останніх змін в правилах дорожнього руху, таке паркування вже є порушенням правил дорожнього руху, тому що, по-перше, в правила введений новий термін «газон». Газон – це ділянка однорідної території із дерновим покривом, який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерноутворювальних трав, переважно багаторічних злаків або дернування. І також доповнено розділ 15 в розділі, де заборонено паркування транспортних засобів, під пунктом, який забороняє паркування на газонах. Нагадуємо, що за порушення правил парковки, правил стоянки передбачено адміністративним кодексом статтею 122 частиною 1 штраф у розмірі від 255 до 340 гривень.
Протокол на порушників складатимуть інспектори ДАІ. До того ж, це робитимуть як за присутності водія, так і без. Тоді протокол порушникові надсилатимуть поштою.